Так, всім привіт. Це відео виключи. Це відео, мабуть, вийде, коли тут геть все буде по-другому, да?
Да.
Все знімаємо, все. Це штори скинули, те поснімали.
Роздіваємо.
Я поздирав ті зірки. Що робити з тим двостороннім скотчем, Тань?
Не знаю.
Це знімаємо, це, коротше.
Ти мені подожди, тут була коробка з пінгвінами. Чи де вона?
Воно вона з такими пінгвінами десь воно під низом. Коротше, тут переклеїмо штори. Ой, штори, фу.
Переклеїмо штори, да. Штори ми на тему закажемо.
Поклеїмо обої. Перекрасимо потолок. Ну, перекрасимо. Обновимо потолок.
Поли, саме наша больна тема.
Обої і ламінат.
Кстати, чуєш, на тему, Юра, є ці коврики недорогі.
Бо тут жопа. Можна витягти кирпича і кинути. Так, що я зробив? Зашпаклював там, ну так, нагрубо, потім його затру трохи. Попідводив стіни, погрунтував, стіни попідводив, зробив жидку шпаклівку. І поверху де багети, бо є такі мелкі тріщинки. І розвів зараз краску, буду красити. Що? Залив тут, де було погано. Ну, коротше, от таке воно все. Прокрашу два рази потолок. Сьогодні думаю прокрасити два рази потолок. Зараз, потім через 3 часа знову. І. Після прокраски потолка буду що? Стелити ламінат. В принципі, все готово. До вечора засохне шпаклівка на стіні. І буду стелити ламінат, тому що ми з цієї кімнати виїхали в жовту, а Артуха категорично туди не хоче заходити. Хоч і раніше бігав, скакав, там гулявся, а це не хоче туди заходити. Так що, думаю, сьогодні постелити трохи, щоб занести його в кроватку, щоб тут спати. Так, situation вирисовується. От як воно виходить. Ну, що скажу, ламінат. Звісно, укладати його, перші ряди в мене пішли, як сказати, перший ряд поки приловчився, другий, третій важко, і потім більш-менш краще, краще. І использую ці обрізані штуки від ламіната для того, щоб його підстукувати, щоб заходив типа в пази, в зацеплення. Прикольно виходить. Офігенно. <laughs> Лучше, ніж було. Так, треба включити світло. А, є світло. Все, доробив я. Сьогодні доробив, прийшлося зняти батарею, бо там маленькі, коротше, полоски, дуже їх важко туди запихати.
Тут дві полоси другого типу, але там трошки підстругав замок, щоб підійшов. Ну, получилось непогано. Та й це вугол по барабану. Прийдеться ще помить. Монтировка для того, щоб углові підпирати. Це Артухині іграшки. А чо Артухині? Тому що вони сантиметр в діаметрі, вони мені якраз надо. Це не викидаємо. Все. Оце, коротше, тестова штука, тому що мені там казали, що якщо на водоемульсіонку клеїти обої, вони будуть відпадати. Покрасив я, намазав клеєм, приклеїв обоїну, підожду до повного висихання і тоді попробувати його здерти. Як здирається. Такий тест. Я вроді читав, не должно, якщо масляна краска, тоді буде хреново. А якщо оця акрил чи як, то нормально буде. Ну, все-таки перепровіримо. Так, все вже підготовлено. Ламінат достеляний. Зніс приготовив коротше, інструменти. Обої готові. Погрунтовано, вибілено. Завтра почнемо. Артуха, завтра почнемо клеїти. Ну, ламінат, звісно, бомбезний. Саме було це отут підстелить. Зараз батарею поцеплю і все. Так, ця комната почти готова. Осталося плінтуса і там штори, ну таке по мелочам. 90% роботи зроблено. Зараз показую, як воно вийшло. Обої, звісно, бомба. Клеїли їх, <laughs> тьотя Іра помагала із тьоть Тонею. Конечно, ну вообще, по сравнению з тим, що було, і сейчас це, конечно, земля і небо. Тут ще будуть налічники. Красиво. Ще батарею поставлю, бо я знімав, як ставив. Тут будуть такі полочки в цьому. Такі вони з блістіночкою. Красиво. Замахався я, конечно, трохи, але зато класно. Вообще бомба. Мені нравится. Так, сьогодні хоч неділя, я що зробив? Я прибив плінтуса по кругу. Зараз Таня вимиває вікна. Артуха! <laughs> Тише сюди.
І це вже буде фініш. Ще заглушечки поставить, бо, коротше, тут де труба, не розчитав трохи. Сделано. Як тобі?
М?
Як тобі?
Гарно.
Гарно? <laughs> Повне перевтілення, та я не показую. Повне перевтілення комнати. Так, Артуха, тікай, мама замете.
Тікай, синок.
Де уже павук падла в углу, дивись.
А?
Уже павук в углу.
Да? Ну, давай сюди.
От откуда вони беруться?
Бо він тут жив.
Так, все, у нас ця комната закончена. Занесли Артухину кровать в першу чергу. Ну, ще не застила її, це так зверху прикинули. Нашу занесли. Я вже плазму поцепив, тумбочку одну, тут ще осталося таке по мелочі. Карнізи, штори і портрети поцеплять. Ну, це вже буде пізніше. Основна робота зроблена, але ці мелочі забирають більше часу, чим таке велике. Для Ютуба снять. Короче, спальня готова, спальня була розминкою. Оце колись була кухня. <laughs> Тут вирвано, тут будуть простеляні труби. Вірандочка. Простеляні труби для того, щоб по них ходила тепла вода, щоб було тепло під ногами. І так, я вчора хирячив, хотів болгаркою, але воно не пішло, тому що після болгарки багато, коротше, пилі. Прийшлося його зрізати так і це все виносить. Простелю труби, запустю, залю його, провірю, запустю і потім залю. І це все плиткою буде виложитися, тут обої будуть приклеюватися, а тут буде просто покрасим стіни обновимо. Так, я не знаю, що там знімав, як проложив труби, роздовбався, проложив труби. Це заложив плиткою. <clears throat> Тут у партії пару попалось таких і вирішили їх так зробити. Коротше, плитка положена, труби закриті, пол нагрівається офігенно. Осталося зараз здирати обої. Коротше, ще трохи роботи є. Ну, коли нагрівається пол під низом, взагалі бомба. Тоді плитка як лежанка. Спальня повноцінно закончена. Сьогодні Таня поцепила штори. Штори в цвіт цього. Не знаю, наче трохи сіроваті. А звідси переходимо у цю коридорчик, чи що воно називається. От так він поки рижий, і зараз він стане отаким. <laughs> В кухні вже обої обідрані. Це під кухню поставлено. Завтра будемо клеїти сюди другі обої. І плитка вже повноцінно поставлена, і шви затерті. Тут шви затерті силіконом.
Не помощник. Так. Доклеїли на кухні обої. Доклеїли на кухні обої. Що у нас вийшло? Самий більший геморой — це оці угли. Внутрішній, внутрішній, наружний, наружний, наружний. І ще воно не везде, тобто не везде угол, і приходиться, коротше, трошки напускати, підрізати. Ну, гарно виглядає. Kitchen. Тут ще налічники зараз приб'ю. Поміняю розетки. Сюди кухню занесу. Ну, це вже пізніше. Плінтуса. І все. І буде готово. Ну, тут таку рішили. Осталося з пола плитки. <laughs> І щоб цю плитку, як сказати, примінити кудись, рішили її кинути сюди. Так що, зараз іду помию інструменти. І на цьому сьогодні буде все. Ні, не все, я розетки поміняю. Так, я не знаю, який це день. Коротше, ми кухню доклеїли. Мені осталося ще налічники зробити. Ще плінтуса, це мій інструмент валяється. Кухню занесли. Ще осталося одну цю занести і шухляду. Це тут приправи були. Столешницю нову заказали, тому що та була роздута. Проклеїв таким плінтусом геть повністю. Уголочок, заглушка. Артурові мандарини. І так. Наче получилось гарно. Зараз ще проділаю плінтус. Отут один. Плінтус. Остальний завтра зроблю. І прокрашу ще один слой цієї комнати, бо вона була... Поміняла цвет, стала от така. <laughs> Ще прокрашу, поставлю розетки, выключатель, вешалку. І на цьому буде все. Ну, цвет наче прикольний. Плафон тоже хороший.
Так, у нас вже такі мелкі-мелкі моменти, які ось позаносили, кухню склали. Це зараз перебирає Таня, що надо, що не надо. Обої поклеєні, вікно прокрасив, щас Таня вимиє ще вікно, да?
Клейонка.
Помиє ті ролети.
Які ми помідори прикрасив, щось непонятне.
Да, клейонка дорога. <laughs>
Да, прийшлось сверху брати ці штуки.
Поскладали тут. І зараз все закладаємо назад, з кухні будемо потім. Знаєте, що Таня на полу сидить? Бо там тепло, да? <laughs>
Я спать хочу.
А в нас в Артура який прикол. Виходить серед ночі, іди сюди. І лягає, коротше, до нас перебігав, а це виходить і лягає тут між кухнею і коридорчиком на пол, на плитки і засинає. Да? Да? Тому що там тепла плитка і засинає. Вечором там засинає, приходиться його переносить. Переносить.
Сьогодні не переносили.
Тут осталось мені мелочі, плінтуса зробити і все, занести шкафчик сюди. І прикрутити там ще заглушку. І все. Таня знайшла якийсь градусник, де міряти спирт.
Та ні, це щось не спиртне.
А так, в загальному ми вже все доробили. І на цьому закончилось. Який уголок тут?
Ні, нам ще треба мебель.
Столик куди вписався. Ні, ну 90% зробили. Все, давай я забираю.